Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Дії святих апостолів, розділ 27, вірші 1, 44. Коли вирішили, що ми маємо відплисти до Італії, передали Павла та деяких інших в'язнів сотникові полку кесаря на ім'я Юлій. Тож, сівши на адрамитський корабель, який мав пливти до азійських місць, ми відпливли. З нами був Аристарх, македонець із Солуня. Наступного дня ми причалили в Сидоні. Юлій ставився до Павла по-людськи і дозволив піти до друзів скористатися їхньою турботою. Вирушивши звідти, прибули ми до Кіпру, бо був зустрічний вітер. Коли перепливли Кілікійське й Памфилійське моря, прибули ми до Мири, що в Ликії. І тут сотник, знайшовши Олександрійський корабель, який плив до Італії, посадив нас на нього. Повільно пливучи багато днів і ледь допливши до Кніда, бо не дозволяв нам вітер, ми пропливли повз Крит біля Салмони. Ледве минувши його, ми пристали до одного місця, що зветься Добра пристань, поблизу якого було місто Ласея. Як минуло чимало часу, і плавання вже стало небезпечним, бо й піст уже минув, Павло радив, кажучи їм: «Мужі, я бачу, що плавання буде небезпечним і з великими втратами не тільки для вантажу та й корабля, а й для наших душ». Та сотник довіряв більше керманичеві і власникові судна, ніж тому, що говорив Павло. Оскільки пристань не була зручною для зимівлі, більшість радила відпливти звідти, щоби при можливості дістатися до Финіки і перезимувати в Критській пристані, зверненій до півдня і відкритій для північно-західних вітрів. Тож, як повіяв південний вітер, подумали, що досягли бажаного, тому підняли вітрила і попливли повз Крит. Та незабаром повіяв супротивний рвучкий вітер, який зветься Евракилон, коли підхопило корабель, і він не міг протистояти вітрові, ми здалися, і нас понесло.
Підпливли до одного острова, що зветься Клавда, насилу змогли втримати рятувальний човен, якого витягли, і вжили допоміжних засобів, обв'язуючи корабель. Побоюючись, що не попасти на мілину Сирту, спустили вітрило, і так нас носило. Наступного дня, як нас сильно кидала буря, ми почали викидати вантаж, а третього дня власноручно повикидали корабельне знаряддя, тому що багато днів не з'являлися ні сонце, ні зорі, а буря сильно налягала, ми повністю втратили надію на порятунок. Оскільки довго не їли, то Павло, ставши серед них, сказав: «О, мужі, потрібно було слухати мене і не відпливати з Криту, то ми не знали би цього лиха та втрати. Тепер же, благаю вас, кріпіться, бо не загине душа жодного з вас, а тільки корабель. Тому що цієї ночі переді мною постав ангел Бога, якому я належу та якому служу, і сказав: Не бійся, Павле, тобі треба стати перед кесарем, і ось подарував тобі Бог усіх, хто пливе з тобою. Тому кріпіться, мужі, бо я вірю Богові, що станеться так, як мені було сказано. Ми маємо добратися до якогось острова. А коли надійшла 14-та ніч, як нас носило в Адріатиці, опівночі моряки здогадувалися, що наближаються до якоїсь землі. І, закинувши лот, виявили, що було 20 сажнів. Пропливши ще трохи і знову закинувши, з'ясували, що було 15 сажнів. А боячись, аби якось не наскочити на скелясті місця, кинули з корми корабля 4 якорі і молилися, аби настав день. Коли ж моряки намагалися втекти з корабля і спустити човен у море, вдаючи, ніби з носа хочуть закинути якорі, Павло сказав сотникові і воїнам: «Якщо вони не залишаться на кораблі, ви не зможете врятуватися». Тоді воїни перерізали канати човна і дали йому впасти. А коли почало розвиднятися, Павло благав усіх вживати їжу, кажучи: Сьогодні, 14-й день, ви продовжуєте чекати голодними, нічого не ївши. Тому благаю вас вживати їжу, бо це для вашого порятунку. Жодному з вас і волосина з голови не впаде». Сказавши це і узявши хліб, він у всіх на очах віддав хвалу Богові та, переломивши, почав їсти. Тоді всі підбадьорилися і почали вживати їжу. Було нас усіх на кораблі 276 душ. Наситившись їжею, почали полегшувати корабель, викидаючи збіжжя в море. А коли настав день, не розпізнали землі та побачили якусь затоку з піщаним берегом, до якої і хотіли при можливості причалити кораблем. Піднявши якорі, спустилися в море, водночас послабили канати на стерні і, піднявши мале вітрило, оскільки дув вітер, попрямували до берега. Наскочивши на мілину, корабель застряг, ніс загруз і став нерухомий, а корму розбивало силою хвиль. Воїни радили повбивати в'язнів, щоб ніхто не поплив і не втік. Але сотник, бажаючи врятувати Павла, стримав їх від цього наміру і, наказавши тим, хто може плавати, першими стрибати і добиратися до берега, а інші, хто на дошках, то на уламках з корабля. І сталося так, що всі врятувалися на землю. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати Твою волю в нашому житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого Апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Дії святих апостолів, розділ 28, вірші 1, 31.
А коли ми врятувалися, то довідалися, що острів зветься Мальта. Тубільці виявили нам надзвичайну людяність, запаливши вогонь, вони приймали нас усіх, тому що був дощ і холод. Коли Павло назбирав купу хмизу і поклав на вогонь, то змія, виповзши через жар, вчепилася в його руку. Як тубільці побачили, що змія звисає з його руки, то говорили один одному: «Напевно, цей чоловік убивця, оскільки йому, врятованому від моря, помста не дозволила жити». А він струснув змію у вогонь, не зазнавши жодної шкоди. Коли ж очікували, що він спухне або вмить упаде мертвим, як того довго очікували і бачили, нічого злого йому не стається, вони змінили думку і почали говорити, що він Бог. Навколо того місця були володіння начальника острова на ім'я Публій, який, прийнявши нас, 3 дні щиро виявляв гостинність. І сталося, що батько Публія лежав хворий на гарячку і дизентерію. Павло, увійшовши до нього і помолившись, поклав на нього руки і оздоровив його. Коли ж це сталося, то і інші на острові, хто мав недуги, приходили і оздоровлялися, і вони вшанували нас великими почестями, а як ми відпливли, дали нам усе, що потрібно. А по 3 місяцях ми відпливли олександрійським кораблем зі знаком Діоскурів, що перезимував на острові. Допливши до Сіракуз, ми пробули там 3 дні. Відпливши звідти, прибули до Регії, а через день повіяв південний вітер, то наступного дня ми прибули до Путеол, де знайшли братів, а вони вмовили нас пробути з ними 7 днів. Таким чином ми підійшли до Рима. А звідти брати, почувши про нас, вийшли нам назустріч аж до форуму Апія і до 3 таверн. Побачивши їх, Павло подякував Богові і підбадьорився.
Коли ж ми прийшли в Рим, сотник передав в'язнів воєводі, а Павлові дозволено було перебувати окремо зі своїм сторожем воїном. І сталося, що через 3 дні Павло скликав знатних юдеїв. Коли вони зійшлися, сказав їм: «Мужі, брати, хоч я нічого не зробив проти народу або батьківських звичаїв, мене передали з Єрусалима в'язнем у руки римлян, які, розсудивши мою справу, хотіли відпустити без жодної провини, вартої смерті. Не було на мені. Та юдеї були проти, тому я змушений був покликатися на кесаря. Не для того, щоб народ мій у чомусь звинуватити. Саме з цієї причини попросив, щоб вас побачити і порозмовляти, бо заради надії Ізраїля закований я в ці кайдани». А вони відказали йому: «Ми ні листа про тебе не одержали з Юдеї, і жоден із братів, прийшовши, не сповістив і не сказав чогось злого про тебе. Хочемо від тебе почути, що думаєш про цю секту, нам відомо нам, що їй скрізь чинять опір». У призначений день багато хто прийшов до нього в Господу. Він від ранку аж до вечора говорив їм, засвідчуючи про Боже Царство, переконував їх про Ісуса із закону Мойсея і пророків, та деякі вірили в те, що він говорив, а інші не вірили. Коли ж не погодилися одні з одними та стали відходити, Павло промовив так: «Добре сказав Дух Святий через пророка Ісаю до ваших батьків, проголошуючи: Іди до цього народу і скажи, слухом почуєте, та не зрозумієте, вдивляючись, будете дивитися, та не побачите. Адже серце цього народу загрубіло, і вухами важко стали сприймати, і свої очі примружили, аби часом не побачити очима, і не почути вухами, і не зрозуміти серцем, і не навернутися, щоб я оздоровив їх».
Тож нехай буде вам відомо, що це Боже спасіння послано до язичників, і вони почують. І як він це сказав, відійшли юдеї, ведучи між собою велику суперечку. А він цілих 2 роки перебував на власному утриманні і приймав усіх, хто приходив до нього, проповідуючи Боже Царство і з усією відвагою, безборонно навчаючи про Господа Ісуса Христа. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати Твою волю в нашому житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.